Людмила Кармазіна проводить урок математики у Чернігівській школі номер 35. Педагогиня застосовує новітні методики, аби учні якомога краще засвоїли поданий матеріал. Додаткові навички вона одержала під час проходження сертифікації вчителів, де показала високі результати. Завдяки своїм професійним здобуткам Людмила представляла наше місто на зустрічі з міністром освіти і науки України Оксеном Лісовим. Там сертифіковані педагоги з різних куточків нашої держави обмінювалися досвідом, говорили про виклики сьогодення та подальший розвиток освітнього напрямку.
Ми обговорювали питання можливості заміни сертифікацією атестації. Дійшли висновку, що атестація поступово віджила уже своє і поступово буде замінена сертифікацією. Також обговорювали проблемні моменти, з якими зустрілися вчителі, зокрема і математики, при проходженні сертифікації. Ми обмінювалися своїм досвідом роботи не тільки під час сертифікації, обговорювали різні організаційні моменти, обговорювали роботу з дітьми, роботу з батьками, роботу в колективі, обговорювали освітні платформи, які вчителі інші використовують.
Нагадаємо, процедура оцінювання професійних компетентностей педагогів стартувала як пілотний проєкт у 2019 році для вчителів молодших класів. А цьогоріч її розширили на категорію базової школи. Серед предметів, за якими нині освітяни проходять сертифікацію, українська мова та література і математика. Викладачі очно складають зовнішнє тестування, самооцінюють власну майстерність та показують набутий практичний досвід перед незалежними експертами у дистанційному форматі.
Зовнішнє незалежне оцінювання проходить очно кожного року, займає один робочий день, проводить його, так як і реєстрацію учасників, Український центр оцінювання якості освіти, а вже два наступних етапи, другий і третій, проводить Державна служба якості освіти України і, відповідно, вже визначає успішність проходження сертифікації вчителем, тобто пороговий бал, який має набрати цей учитель за підсумками третього етапу.
За словами Тетяни Махонькової, у кожній другій школі Чернігова працюють сертифіковані вчителі. Їх кількість невпинно зростає. Нині 47 викладачів мають офіційне підтвердження своїх професійних навичок. Найбільше сертифікованих педагогів зараз у Чернігівській школі номер 35. Серед них і дві вчительки української мови та літератури. Вони пройшли процедуру оцінювання цьогоріч у вересні. А зараз наповну застосовують набуті знання, використовуючи сучасні технології та методики.
Це дійсно такий поштовх і розуміння взагалі нової української школи, що її надможливості, так, і те, як ми можемо працювати з дітками. Це робота з сигнальними картками, це різні руханки, вивчення матеріалу за допомогою рухливих ігор, тобто поєднання навчання з грою, Діткам дуже подобається, вони не звикли, сучасні діти, сидіти на одному місці, тому для них це просто як знахідка. І порухатися, і паралельно чомусь новенькому повчитися.
І ми вирішили спробувати. Звичайно, були сумніви, але зараз отримали тільки колосальне задоволення і можемо порадити іншим учителям не боятися і пробувати, тому що це дійсно позитив, це саме результат, який ти отримуєш, він підвищує самооцінку, звичайно, і показує, наскільки ти володієш усіма компетентностями, якими повинен володіти сучасний вчитель.
Аби стати учасницею чи учасником сертифікації, педагоги мають працювати на посаді не менше 2 років, а також викладати предмети за новими державними стандартами в п'ятих-шостих класах нової української школи чи в пілотному сьомому. Загалом термін дії сертифікату складатиме 3 роки.
Мова йде і про саме зміну терміну дії сертифіката. Мова також йде про щороку змінюється методика, підходи саме до оцінювання вчителів і, звичайно ж, поширення сертифікації на інші категорії. Так от, у 2024 році долучаться до сертифікації вчителі безпосередньо і освітньої галузі суспільствознавство та громадянської і історичної освітньої галузі. Квота їх буде 500 осіб.
Також у 2024 році пройти сертифікацію вчителів початкових класів зможуть 1500 осіб з різних куточків України. Щодо викладачів базової школи, то для них виділять близько 1000 місць, аби вони також змогли одержати оцінку професійних компетентностей.